Весна співає пісню про життя. Усе пробуджується, прагне жити, стремить, летить до сонця в майбуття, щоб цілий світ обняти і любити. І люди теж у мрії на крилі летять увись до світла перемоги, щоб мир запанував на всій землі, які б в нас не були важкі дороги. Та ми весь час в труді і в боротьбі, нам свято перемоги сонцем сяє. Ми не жили ніколи у ганьбі. Народ наш волю і сміливість має. Пора пробудження, пора любові, пора початку нових справ. Це все про весну. Весна – пробудження природи, початок теплої пори року. Трава і листя на, на деревах зеленішає. А ось цвіте верба, живе в долині тихій, а Всесвіт землю береже від лиха. І ми на дачі. Сьогодні маю багато роботи, як завжди. Сьогодні я пересаджую хвойні, які отримала і робила розпаковочку у себе на каналі, а тепер в цей день пересаджую хвойні. Ось таку полосочку маю на городі, де я вже почала роботи, висадила восени троянди, висадила барбариси. Ось така у мене була діляночка восени, і тут я посадила дві троянди. Спочатку вони такі були зелені, гарні. Ось зробила таку доріжку до пінісетума. Але мороз усе пошкодив, тому не знаю, відійдуть вони чи ні. Тепер тут у мене буде хвойна зона. Поряд із клумбочкою на глинищі. Тут я роблю таку живу огорожу із хвойних рослин, із ялівців.
Ось так спочатку накрила це все такими частинами із плівки і такої лощеної бумаги, мішковини такої. Потім все накрила корою, а в проміжках через кожні дев'яносто сантиметрів висадила ялівці, п'ять штук ялівців. З одного і другого краю у мене тут ялівець Blue Arrow, потім ідуть два ялівці Gold Cone або золотий конус, і посередині Стрікта варієгата. І ось така у мене тоді виходить полосочка. Це Gold Cone, золотий конус, такий гарнесенький. Це Blue Arrow, такий блакитний, має середню динаміку росту. І ось стрікта варієгата, повільно ростущий ялівець. Знову Gold Cone, також повільно зростаючий, або золотий конус. І знову Blue Arrow має середню динаміку росту. Ось тепер так це все виглядає. Я їх прикрила корою, замульчувала і е, зверху поставила ящички такі пластмасові. Навіщо? Не, не, не від морозу, а від сонця. Якщо буде сонце, щоб вони не пересихали і е, щоб їх е, трошки прикрити. Так як ми на дачі буваємо тільки на вихідні, то якось ось так я вирішила їх прикрити. А тут посередині клумбочки, що на глинищі посадила мінт джулеп, на дно ложила керамзит, пісок, добре проливала і потім його посадила. Так він буде в мене тут посередині, між двома ялівцями уже Андора Компакт і Lime Glow. Мінт Джулет – це такий розлогий кущик з дуговигнутими пагонами, хвоя густа, яскраво зелена, луската. Ось тепер так, тут ліворуч Андора Компакт, тут праворуч у мене іде також полосочка із бересклетів, ось юка.
На середньому квітничку Mint Julep, далі за ним Lime Glow. Отак вони всі йдуть ніби на одній лінії. Ось тут Андора Компакт, він е, такого насичено-зеленого кольору, а восени хвоя набуває бронзово-фіолетового відтінку. Якраз він буде перекликатися із Lime Glow, який також такого відтінку восени і взимку. Бачите, який він зараз? Ну, він такий красунчик, мені так він подобається, і такий м'якесенький, так і хочеться його весь час гладити. Ще тут на цій клумбочці я посадила падуб Blue Prince. З тієї сторони магонія батуболисна, з іншої сторони падуб. А це зовсім на іншій клумбочці тамарисцифолію ще посадила. І того в цей день я висадила дев'ять ялівців. На слідуючий раз ще в мене залишилась спірея Гріфшейн і Емпетрум Бернштайн. Ще в цей день ми робили деякі роботи. Чоловік скопав ще одну грядочку, обрізав деякі дерева, а потім подрібнював ці гілочки, щоб вони не заважали. Я зробила рядочки такі і посіяла горох. Посіяла два сорти гороху. Один ось такий фаворит, цукровий, середньоранній сорт, період від масових сходів до технічної стиглості шістдесят п'ять сімдесят три дні. Рослина кущова, висотою шістдесят п'ять сімдесят п'ять сантиметрів. Боби лущильні, на рослині дванадцять-п'ятнадцять бобів. Що важливо, сорт цінується за стійкість до жарких умов, які у нас останнім часом і тримаються. То це дуже жаростійкий сорт. Горох цукровий фаворит. Спочатку я пролила теплою водою, а потім висіяла. Інший сорт преладо. Насіння в цього сорту було вже оброблене фунгіцидом, і його потрібно висівати як найраніше. Це скоростиглий сорт, дуже урожайний для відкритого ґрунту, який якраз пристосований для ранньої сівби і вирощування без достатнього зрошу. Стебло заввишки сімдесят сантиметрів, боби великі, завдовжки сім-вісім сантиметрів.
шаблеподібні. Формує гарний урожай навіть у спеку. Виявляє високу стійкість до фузаріозного в'янення. Цей сорт дуже добрий у консервуванні або заморожуванні, а споживання його у свіжому вигляді є справжньою насолодою. Має короткий період достигання, високий урожай та відмінна якість зерна роблять цей сорт улюбленцем городників. Я його сію вперше, ось і подивимося, який будемо мати урожай. Далі ще я висіла петрушку листкову. Це скоростиглий сорт, вегетаційний період шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів, утворює велику розетку, формує ранній та високий врожай зеленої маси. Сорт холодостійкий, добре зимує у відкритому ґрунті, без укриття, стійкий до грибкових захворювань. Світлолюбива рослина. Для отримання ранньої зелені сіють в декілька сроків. Ну, тобто можна навесні, потім в квітні і влітку, і вже на зиму. Ось таку роботу ми сьогодні зробили, добре потрудились, отримали задоволення від праці і від результату. Дивлюсь на світ, а в ньому всюди диво, то зиму зустрічаєм, то весну. І нам би жити в світі цім щасливо, та жаль, хтось починає в нім війну. Для чого, нащо і кому це треба? Невже не краще жити в тишині, летіти в мріях до зірок, до неба, світанки зустрічати осяйни? Людей любити і життя любити, бо ж нам дається лише раз воно, а на землі добро й красу творити і відчиняти сонечку вікно. Світ чарівний, у нім багато дива та мудрості в людей чогось нема, і нам би жити на землі щасливо, та щастя забирає в нас пітьма. Поки ми були на дачі, а дома на лоджії вже проросли ось томати. Бачите, які? Уже є початок. А це також проросла квіточка портулак. Так гарненько насіялась, дуже густенько.
А ще ось ехінацея. Не дуже гарно зійшла, але все-таки декілька насінин проклюнулись. Будемо чекати ще далі. Ось іще е, томатики, але так як вони стояли і повернули свої голівки до сонця, е, тут на лоджії, то так вони в один бік. Тепер я їх повертаю. І ще дивіться, як гарненько багато листочків новеньких появилось у плюща. І всі вони такі яскраві, такі гарні. І дивіться, набагато більші, чим ті, що уже давно. Всім дякую за увагу, всім миру і злагоди.